Доброго ранку, маленькі хлопчики та дівчатка. Це прапор вільної країни, це прапор міста і села, це прапор моєї батьківщини, і в ньому вічність доброта. Він майстер, як синє небо, безхмарний символ доброти, а жовте золоте колосся відбиток віри та тепла. І він величниться над нами, показуючися вірний шлях блакитним і жовтими кольорами на небі й на своїх полях.
Діти, а скажіть мені, будь ласка, яким кольором наш прапор? Так, вірно, він у нас блакитно-жовтий. І сьогодні я вам пропоную зробити аплікацію прапор.
Отже, щоб зробити наш прапор, нам з вами знадобиться клей, папір, ножиці, ось така трубочка. Вирізаємо з вами ось з паперу блакитного та жовтого дві смужки. Після того, як ми вирізали дві смужки, ми складаємо одна на одну, беремо ножички і відступаємо трішечки ось так і ріжемо. Ріжемо не до самого кінця. Теж на ось такі ж смужечки. Вирізали, у нас виходить ось так. Беремо на наш папір, намащуємо клеєм, ось тут, де ми не до кінця вирізали. Добре намастили і приклеїли на папір. Верхню смужку і нижню смужку. Виходить ось так. Зайві частинки ми зараз з вами ось тут відріжемо по листочку. Беремо і відрізаємо.
Після того, як ми відрізали, беремо та складаємо, піднімаємо ось ці наші такі невеличкі полосочки. У мене їх п'ять. У вас може бути більше або менше. Склала, намастила добре клеєм. І ось так піднімаємо та прикладаємо ось так. І після того, як я зробила одну половинку, повторюю те саме з іншою половинкою. Знову беру клей, намащую наші полосочки. І ось тут теж рівняю по першій і приклею. Добре. У мене є ось дві таких квіточки блакитного та жовтого кольору. Жовтий колір ми клеїмо на блакитний, блакитний клеїмо на жовтий. У нас виходить ось такий прапор, але зараз ми ще приклеїмо ось таку коктейльну трубочку. Намастили клей. Та приклеїли. І в нас виходить ось такий наш чудовий, найкращий прапор в світі. Дякую за увагу. До побачення!